У світі так багато болю, переживань, горя, сліз, що коли в тебе відбувається щось дійсно хороше, то замість відчуття радості ти відчуваєш сором. Сором за те, що ти щасливий. Неначе хтось всередині тебе каже: ти зараз радієш справді, а ти взагалі маєш на це право? Чи це на часі, коли навкруги так багато страждань? Привіт, я Аня, і це «Голос в голові». Простір, де ми говоримо на такі теми, які часто звучать всередині нас, але рідко промовляються вголос. І сьогодні я хочу підняти тему почуття провини. Почуття провини за щастя. Так, звучить парадоксально, але це те відчуття, яке знайоме багатьох з нас. Особливо зараз, особливо українцям, особливо жінкам. Це коли ти радієш, а навколо війна. Це коли ти смієшся, але хтось поруч з тобою оплакує чергову втрату. Це коли ти знаходиш нову роботу, їдеш в подорож, йдеш на побачення, але всередині тебе завжди звучить це запитання: а чи маю я на це право? А чи на часі це зараз? Це і є той самий дивний стан щастя з присмаком провини. Я, як ніхто інший, стикалася з цим відчуттям і стикаюся до сих пір. Адже в Литві я живу вже досить давно, і коли почалася повномасштабна війна, я вже перебувала в цій країні в безпечному місці, коли всі мої рідні, друзі та знайомі знаходилися під постійною загрозою. І так, я допомагала, волонтерила, збирала допомогу, донатила, відправляла, не знаю, допомогу в Україну, тут зустрічала людей. Але також я собі в той момент заборонила радіти, заборонила відчувати будь-яку радість, будь-які позитивні моменти. Я сказала, що я зараз не маю на це права подивитися якийсь розважальний контент, чи, я не знаю, сходити кудись з чоловіком десь посидіти. Ні, я не можу цього робити, адже на моїй батьківщині зараз війна, адже страждають, вмирають люди. І зараз уже пройшло більше 3 років, як триває повномасштабне вторгнення, але я до сих пір, коли, наприклад, викладаю щось в соціальній мережі, я завжди задаю собі це запитання. Чи маю я право взагалі ділитися цими якимись щасливими моментами чи якимись радощами, якісь ті, які відбуваються в моєму житті, з чергової поїздки чи якимось цікавим моментом? Адже мені здається, що я не можу бути щасливою.
І, до речі, дуже багато жінок, яких я зустрічаю вже тут в Литві, вони відчувають абсолютно те саме. Тобто вони відчувають провину за своє щастя, за те, що вони в безпеці, і вони не дозволяють собі радіти життю наповну. У психології все це має назву survivors guilt. Це такий термін «провина вижившого». Її вперше почали описувати після Другої світової війни, і вона була більше спрямована до тих людей, які, наприклад, солдатів, які повернулися з фронту, чи людей, які пройшли концтабір та вижили. А зараз це відчуття супроводжує, майже кожного українця, і тих, що виїхали, і тих, що вижили після якогось масованого удару, і навіть тих, чиї сини, наприклад, чи чиї діти не воюють на фронті. І це відчуття, яке супроводжує кожного з нас, адже після цих всіх тривог, якихось переживань, страху, коли якийсь промінчик цього щастя, промінчик радості відбувається, то ми сприймаємо це як щось таке, що абсолютно не на часі. Нещодавно одна моя знайома, яка переїхала сюди з Маріуполя, пройшла справжнє пекло, вона нещодавно зібралася і сходила на побачення вперше за 3 роки. І вона говорить, що до сих пір вона відчуває провину за те, що може жити повноцінним життям. Тобто вона говорить, що на самому побаченні вона <laughs> все побачення задавала собі запитання, а чи маю я право сміятися з жартів, а чи маю я взагалі право зараз будувати якесь особисте життя, коли іншим погано. І я її насправді дуже зрозуміла, бо дуже часто відчуваю таке саме. Тобто якийсь такий внутрішній цензор, який постійно мене питає, а чи ти маєш право зараз радіти цьому життю? Дитяча психологиня та дослідниця травм Даяна Фош, наприклад, говорить, що після тривалої трагедії, після якихось воєн, людський мозок, він насправді потребує дозволу на щастя. Без цього дозволу він не може сприймати радість, він сприймає радість як загрозу. Адже, наприклад, після багатьох якихось страшних подій наша радість, вона починає асоціюватися з цим чимось поганим. Грубо кажучи, якщо провести таку паралель, якщо ми з темряви виходимо на світло, то нашим очам потрібен час, щоб до цього звикнути. Так само і ця травма, вона в нашому мозку сприймається, якщо щось відбувається таке добре, позитивне, яскраве, то точно після цього буде щось погане. Особливо це посилюється у суспільствах, які пережили війну, які пережили репресії, тоталітаризм, тобто В Україні та в інших країнах. І я думаю, багато хто з вас чув таку фразу від батьків чи від бабусь, дідусів, що там не можна радіти, бо будеш потім плакати, не смійся дуже багато, адже потім будуть сльози. Це така травма поколінь, яку несуть дуже-дуже багато людей, і зараз вона от в Україні дуже сильно посилилась, особливо після початку повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення. Дослідження Гарвардської школи психології також показують, що у людей із травмою війни навіть після переїзду у якесь безпечне місце все рівно активізується цей центр в нашому мозку, цей центр тривоги, центр, який аналізує інформацію, який сприймає все те, що відбувається хороше, він якось його переносить у минуле життя і згадує, що, наприклад, от я був там щасливий в якийсь момент, а на наступний день прилетіла ракета. Тобто він пов'язує оцю радість з тим, що відбудеться щось погане. І також є ще одна велика проблема, це така соціально-культурна, що українська нація і взагалі от наша така культура, що страждати варто, тобто страждання – це є якась перемога, доблесть, і взагалі це те, що мають робити всі. Навіть у релігії, наша християнська православна релігія, вона побудована на ось цьому стражданні. Навіть є такий термін несвоєчасна радість, як говорили наші бабусі, але виникає питання, як взагалі радість може мати якийсь час? І в публічному просторі зараз, як ніколи, це дуже добре видно. Якщо ти дозволяєш собі бути щасливим, значить, ти ризикуєш отримати в коментарях, що ти байдужий, що ти не страждаєш. А якщо ти страждаєш привселюдно, то значить ти щирий, то ти дійсно, значить, переживаєш. І тут виникає такий парадокс, що ми наче боремося за життя, але не даємо собі жити. Знаєш, мені здається, що ця проблема, вона не про мораль, а про баланс. Тобто про те, що ми втомлені, що ми хочемо жити, але ми наскільки перенасичені цим болем, що ми просто собі не дозволяємо взагалі якусь радість. Ми хочемо світлого, але наш мозок звик до темряви.
І я ні в якому разі не закликаю до якихось веселощів і радощів, я не знаю, ігнорувати біль, чи танцювати на фоні ракет, чи, як показують, робити якісь гучні вечірки, чи не шанувати хвилину мовчання. Ні в якому разі я не закликаю цього робити. Завжди має бути пам'ять, що в країні триває війна, що ми живемо в такий час, коли ми шануємо і віддаємо шану всім тим, хто віддає своє життя за нашу свободу. Це обов'язково. Але я хочу сказати взагалі цим всім своїм монологом, що ми не винні тому, що ми живі. Ми не винні, що ми хочемо жити і що ми хочемо бути щасливими в моменті. Бо насправді, поки ми себе, скажімо так, караємо за таке щастя, поки ми віддаємо себе в цю темряву і накриваємо таку чорну вуаль і носимо її як траур, ми даємо перемогу тим, хто хоче, щоб ми жили в цій темряві, хто хоче, щоб ми жили в страху. І знаєш, саме так я і хочу закінчити цю розмову. Ми не зобов'язані страждати публічно, щоб показати, що нам дійсно не байдуже. Ми не зобов'язані ховати своє щастя, якщо ми хочемо цим поділитися з іншими. Ми не зобов'язані карати себе за те, що ми в якийсь момент відчували цей момент щастя, що ми дозволяємо собі жити тут і зараз. Адже життя, воно дуже швидко проходить. І жити з постійним болем, в стражданнях, переживаннях – це просто витрачати це життя і взагалі в якийсь момент, коли навіть закінчиться війна, наш мозок просто перестане сприймати цю радість, адже ми будемо дуже травмовані оцим всім досвідом, і навіть якась маленька радість буде сприйматися мозком як потенційна загроза. Якщо ти теж часом відчуваєш сором за свою радість, пам'ятай, щастя – це не злочин. Щастя, якщо воно дійсно є в твоєму житті, то це неймовірно чудовий момент, який варто зберігати в пам'яті, який варто взагалі говорити іншим, бо мені здається, що зараз навіть в тих же соцмережах наскільки багато зла та негативу, що іноді хочеться подивитися якесь хороше, тепле, добре відео чи якусь фотографію і щиро відчути оце щастя, яке передається через екран. Дякую, що слухаєш мій голос в голові.
Якщо тобі близький такий формат, якщо тобі цікаві ті теми, які ми обговорюємо, обов'язково підписуйся на канал Таке Життя, став вподобайки цьому відео та ділися своєю думкою в коментарях. Що ти взагалі думаєш про відчуття провини за щастя? Чи відчуваєш ти це саме, чи все ж таки дозволяєш собі бути щасливим? І обов'язково залишайся зі мною, попереду у нас іще більше цікавих та глибоких розмов.